Всім привіт та доброго здоров'я! Серед дріжджової здобної випічки ватрушки займають чи не найперше місце. Завжди готую їх за різними рецептами. Сьогодні вони вийшли неймовірно пухкими, ніжними та смачними. В миску вливаємо тепле молоко, додаємо чайну ложку цукру з загальної кількості, дріжджі та 5 столових ложок борошна з загальної кількості. Перемішуємо та ставимо опару, хай підходить. Беремо 2 яйця, один жовточок забираємо для змазки, додаємо цукор, трохи солі, ванільний цукор, перемішуємо. Тепер злегка розтоплене вершкове масло та рафіновану олію. Опара мов жива. Додаємо до неї здобу. Ретельно перемішуємо та починаємо вводити просіяне борошно, обов'язково частинами. Спочатку можна всипати половину. Борошно залишаємо, щоб тісто не забити. В кінці додаємо столову ложку олії та ще раз вимішуємо ложкою. Робочу поверхню притрушуємо борошном, викладаємо тісто, зверху також трішки, і починаємо вимішувати не менше 7 хвилин. Щоб цей процес прискорити, я завжди тісто відбиваю об стіл, так буде набагато швидше. Ось яке воно ніжне, еластичне. Змащуємо посуд, викладаємо тісто, зверху також трішки змащуємо олією та накриваємо на 1 годину. До сиру додаємо цукор, яйце, ванільний цукор, сметану, манку та все гарно перебиваємо до однорідності. Я перекладаю масу в кондитерський мішок, так буде зручніше. Тісто гарно підійшло, викладаємо на поверхню та скачуємо жгут. Ділимо його на 12 частин, приблизно по 80 грам кожна. Округляємо та викладаємо на деко, застелене пергаментом. Накриваємо на півгодинки. Робимо заглиблення склянкою, яку занурюємо в борошно. Перед тим, як заповнити начинкою, я ще раз проходжуся склянкою. До жовтка додаємо столову ложку молока та змащуємо наші ватрушки. Хай 5 хвилин змазка підсохне. Випікаємо 18-20 хвилин при температурі 180 градусів. Ось які вони красиві, апетитні та дуже смачні. Всім смачного! Готуйте та смакуйте, готуйте з любов'ю та задоволенням. Щиро дякую за перегляд, за коментарі та вподобайки, за те, що заходите в гості. Мені надзвичайно приємно. Підписуйтесь на канал, будемо готувати разом. Якщо сподобалось відео, поділіться з друзями та знайомими.
Бажаю всім миру, добра, здоров'я та благополуччя в ваших родинах. А найголовніше – бережіть себе. Все буде добре, все буде смачно і все буде Україна. До нових смачних зустрічей!